Усім привіт! Продовжимо нашу рубрику про авдіобазу і поговоримо сьогодні насправді про міфи та легенди, розповсюджені серед авдіофілів. Ну, а точніше поговоримо про те, як що на що може вплинути, а що не може. Тож, зараз у другій половині перейдемо до аркуша паперу і ручки, як найкращого вибору <laughs> для пояснювальних ілюстрацій. Хоча їх там не так вже багато, але спочатку давайте кілька речей заздалегідь. По-перше, насправді на звук може вплинути що завгодно через психосоматику. Тобто людина вірить, що там, не знаю, мішечки, які кладуться на колонки, або там підставки під кабелі, які йдуть по підлозі, можуть вплинути на звук, і мозок це домальовує, і воно дійсно впливає. І в цілому я насправді не засуджую, не критикую цей варіант хобі. Тобто, ну, да, так, багато в чому, там, починаючи з кулінарії, да, якщо їжу красиво розкласти по тарілці, вона буде смакувати краще, ніж якщо її там всю перемішати. І в навушниках там теж це певною мірою має місце. Тобто навушники, які круто виглядають, сприймаються більш серйозно і також звучать краще. Там певно, психосоматичний вплив є і від ціни, і від всього іншого. Але <clears throat> інколи або навіть часто люди починають приписувати деяким речам певні магічні властивості, яких там немає. Тож ми от про те, що будемо говорити, воно може вплинути на звук в вашому сприйнятті. Але насправді це дуже сумнівний вплив на практиці. Я вже навіть не кажу про вимірювання насправді, тому що більшість цього не вимірюється. Хоча були деякі смішні варіанти, там, коли Nordost доводили, що там їх USB-кабель грає якусь роль, вони там його підіймали і кидали об стіл, причому стіл металевий, і в них якась металева оплітка на кабелі була, і там показувався якийсь сплеск наводок. Ну, то логічно, особливо якщо там стіл не ізольований. Але то знов-таки інше питання. Плюс деякі речі, насправді є і інший варіант усього цього, деякі речі, які навіть вимірюються, багато з чого насправді ми не чуємо нашим вухом. Тобто, да, там, якщо там гармонійні спотворення в одного умовно плеєра 100, ну, мінус 100 дБ, в іншого мінус 110, там, ну, тобто зараз їх там вимірюють якісь космічні, ви не почуєте ні того, ні іншого. То саме з розділенням каналів, там дехто там Це насправді дуже цікавий вплив, да? Тобто у балансного виходу, хоча балансний там не зовсім правильна назва, про це теж колись згодом поговоримо, в балансних цих виходів в них набагато краще розділення каналів, причому там часто, ну, доволі помітно, там, якщо в небалансного там 70 умовно, то в балансного там може бути і 100, і багато хто починає там чути різницю в побудові сцени і так далі. Хоча насправді там що 70, що 100 лежать за межами нашого слуху. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю точну цифру, але для того, щоб ми сприймали стереозвук, розділення каналів там потрібно якесь таке мізерне, я навіть не пам'ятаю, там менше ніж 40 децибелів. А вже на 70, то це там абсолютно нами не сприймається. Тож, насправді, такі речі. Ну, і мій улюблений нульовий міф, з якого почнемо, це насправді вплив мережевого кабелю. Тобто це взагалі для мене незрозуміла штука. Тобто, умовно, в нас є 50, 220 вольт, 50 Гц, ну, 230 насправді, да. І типу вони погані, а потім магічний кабель все це виправляє. Тобто кілометри дротів від електростанцій, прокладених там якимось, не знаю, чим їх роблять, алюмінієвий, здається, чи якісь там, які колихає вітер, вони там йдуть по ізоляторах, потім якісь трансформаторні підстанції, які все це перетворюють. Потім там йде розводка по вашому будинку, йде лічильник, автомати, і від них там іде якийсь абсолютно не, ну, звичайний мідний кабель. Якщо у вас був адекватний електрик, то в нього буде нормальна товщина, нормальний калібр. А якщо електрик був неадекватний, то буде щось <laughs> часто тоненьке. Якщо ми кажемо про радянські будинки, там все це взагалі жахливо. Але ось ми поставили авдіофільську розетку там за 200 чи 250 баксів, взяли крутий кабель і все виправили. Ну, як це має працювати? Ну, от, яким дивом, яким чином? Ну, тут як, нормальних пояснень немає, ви або почуєте, ну, або я чую різницю, і тут згадуємо в цей вступ, або тобі просто розкажуть, що це ти глухий, ну, типу, так буває, ти глуха людина, тобі не дано почути цю різницю, і все, і живи тепер з цим. А деякі речі, от, наприклад, вони походять з тотального нерозуміння, що таке аналоговий сигнал і що таке цифровий, і чим вони відрізняються. Ось тут давайте брати вже папірець. Так, сигнал аналоговий, він може змінюватися. Аналоговий не в сенсі аналогов нет, а аналоговий, тут у нас було вже відео в цій серії, коли я розповідав про аналоговий цифровий сигнал, здається, найперше. Тож, якщо ви не знаєте різниці, то можете повернутися до нього. Тож, аналоговий сигнал, він дійсно може Збирати якісь перешкоди, чи на нього може впливати якась інтерференція, наводки і так далі. Але зазвичай насправді це має помітний вплив на випадках, да, коли сигнал передається або далеко, ну там хоча б десятки метрів, або, ну не або, а і, ну частіше вони йдуть разом, коли у вас там сигнал якогось там ЦАПу на підсилювач, який розкачує колонки там розміром з 10 президентів. Тож всілякі концертні, там великі сетапи звуку і всього такого іншого. Там використовують справжнє балансне підключення і все таке, щоб там знизити перешкоди, і воно доволі ефективно працює. Коли в нас коротенький, там, я не знаю, 5-сантиметровий чи якийсь там короткий шнурочок, який використовується для того, щоб під'єднати в портатив від ЦАП до підсилювача, є люди, які використовують окремо ЦАП та підсилювач, або умовні 1,5 метри, а найчастіше і менше кабелю, який йде від плеєра до навушників, ну або там що, до чого навушники під'єднані, кілька метрів кабелю, який йде між великим ЦАПом та підсилювачем, якщо вони у вас рознесені, але зазвичай вони десь поруч стоять. В цих випадках це все ж має набагато менший вплив. І в цілому <clears throat> тут що може мати вплив? В першу чергу це характеристики кабелю, тобто його ємність, індуктивність та імпеданс. Вони невеликі, вони трохи змінюються, і в випадку деяких навушників зміни будуть. Насправді не буду лізти ось в великий хай-фай, там колонки або великі підсилювачі з ЦАПами, там в них своя окрема атмосфера, то не буду туди лізти. Ми все ж таки про наш <laughs> портативний хай-фай. Там деякі маленькі зміни можуть бути від кабеля до навушників. Ну, і вони, скоріш, не через сам кабель, а через те, як він впливає на ті випромінювачі, що є в навушниках. І ці зміни, вони невеликі. Я багато разів це повторюю в кожному огляді кабелів своїх. Тобто там не буває великих змін, типу там басу не було, він з'явився або щось таке. Тут більше працює насправді уява. І також, чесно кажучи, великі ціни, вони тут не дають нічого, як сказати, логічного. Тобто кабель там за 1000 баксів зроблений з якоїсь там суперчистої меді. Ну, слухайте, в нас є, наприклад, комп'ютери, в нас є там, я не знаю, якийсь космічний зв'язок і все таке інше, і там, де сигнал передається з надвеликою частотою, де Вимоги до помилок ще набагато менше, ніж в випадку нашого слуху, але вони не використовують там якісь кабелі за мільйони доларів, у них там прагматичний підхід, просто щось чисте, мідь, срібло там і все таке. Немає ніяких родієво-паладієвих, карбонових сплавів і всього такого іншого. Але в цілому, да, тут зафіксуємо, що кабель для навушників, він все ж таки може впливати на звук. Не завжди, але трохи може. Тож, в цілому кабель для навушників можемо поставити плюсик. Вплив невеликий, і плюс тут треба розуміти, що немає ось цієї прямої залежності, там на кшталт медь додає бас або щось таке. Може бути, що мідний кабель так зробить, але ні, може і не зробить. А з різними навушниками може бути різний вплив. Плюс тут треба враховувати, особливо в топовому сегменті, ну насправді виробники, які роблять топові навушники, вони, ну, не всі, але деякі дійсно вкладаються в Research and Development. Вони там прораховують всякі внутрішні камери, підбирають випромінювачі, кросовери, ще щось таке. Ну і потім вони беруть, да, і сують поганий кабель, щоб зекономити. Тобто вони не економили на тому, щоб відтюнінгувати навушники, потім беруть і псують їх поганим каблем. Ну, це виглядає, як на мене, нелогічно, тому зазвичай все ж таки в комплекті з гарними навушниками йде принаймні непоганий кабель. Все стає складнішим, коли в нас сигнал цифровий. Тобто цифра. Цифра, цифра, цифра. Тож, цифрову передачу сигналу і його цифрове зберігання придумали для того, щоб не було всіх цих аналогових приколів типу затухання, якихось наводок і всього такого іншого. І він так і працює. Тому що, як я вже розповідав там про цифровий сигнал, то, умовно, якщо в нас є напруга там десь близька до плюс 5 вольт, це одиниця. Якщо вона близька до нуля, це 0. Ну і навіть якщо ми щось передаємо, да, там, якщо там буде не умовно не 5 вольт, а 4,5 або навіть 4, це все рівно одиниця. І якщо там біля нуля і з'явилося там якісь пів вольта напруги, то це все ще буде 0, тому що, ну, а такі наводки величезні, щоб там прям 5 вольт навело, ну, самі розумієте, цього не має бути. Плюс, що ще сказати про цифрову передачу сигналу, вона більш захищена від якихось поміх. Тобто, да, які там є аргументи зазвичай в аудіофілів? Наводки, поміхи, Похибки передачі, що теж насправді мало ймовірно. Колись на Ютубі бачив відео, там хлопці просто передавали сигнал через USB аудіопротокол по звичайному кабелю для принтера, тобто там якийсь базовий за 20 баксів. І за добу вони нарахували два неправильно переданих біти, навіть не байти, а біти за добу. Тож, в цілому передача сигналу стабільна. А джитер, який <laughs> люблять згадувати авдіофіли, вже здебільшого в минулому. Тому що в нас, по-перше, передача даних асинхронна, а не синхронна, як було колись. Тут насправді дуже багато всіляких забобонів аудіофільських, вони залишилися з якогось минулого. Тобто, коли в нас була синхронна передача USB аудіо, там можливо було, тому що комп'ютер передавав сигнал, ЦАП міг з ним міг отримувати його недостатньо швидко, або комп'ютер передавав із якимось збоєм несучої частоти, і через це виходила всіляка маячня. Зараз в нас асинхронний, тобто ЦАП сам подає сигнал, типу дай мені черговий байт, ну там чи біт, чи дай мені черговий пакет інформації, отримай його і обробляй. І плюс в нас в ЦАПах стоїть що? В ЦАПах в нас стоять сучасні чипи цифрового інтерфейсу, всілякі там XMOS, C-Media і інші, які з цим джитером ефективно борються. Вони акумулюють сигнал, накоплюють його там в певний буфер і потім його передають з потрібною частотою передачі безпосередньо на ЦАП. Ну і далі там вже задача просто всередині пристрою синхронізувати їх разом, ну і це виконується дуже добре. Тому насправді джитер, ну, про нього можна забувати в переважній більшості випадків. І що насправді дивно, да, ніхто ж не точніше, найдивніше тут факт, коли ти розумієш, як зберігається цифровий сигнал, це те, що не може бути такого впливу на цифровий сигнал, який, ну, наприклад, я не знаю, там зріже верхні частоти, або там, не знаю, зробить бас тугішим. Тому що, розумієте, да, там зрізати верхні частоти, це нам треба знати, яка зараз частота, і нам потрібно щось з цим робити. Тобто, якщо, да, там, умовно, якщо в нас частота від там, 16 кГц, то ми її там знижуємо умовно на 5 дБ. Тобто так у нас знижуються верхні частоти. Ну, зазвичай там нелінійний якийсь графічик, тобто там, да, як у нас працюють еквалайзери, тобто йде, і там ось тут у нас 15 кГц.
І там до нього йде прямо, а потім починає затухати. Або там, да, в залежності від фільтру, може бути якийсь горбик або щось таке. В сигнал, який йде по кабелю, в нас це біти. Тобто це просто біти, і на них всілякі гіпотетичні ці наводки і все інше, воно впливає випадково. Тобто немає якогось певного постійного, а навіть якщо і є, то він все рівно буде припадати на різні біти різних байтів. Тобто, щоб нам умовно зрізати верхні частоти, нам з бітового сигналу, по-перше, треба зібрати байти. Тобто, щоб зрізати верхні частоти, нам потрібно з бітів зібрати байти, а потім, тому що байт, умовно, а навіть не байти, а 2 чи 3 байти. Тобто цим перешкодам треба розуміти, яка в нас, скільки в нас бітів сигналу. Тобто, <clears throat> яка роздільна здатність сигналу. Тобто далі його треба зібрати, ну, назвемо це пакет. Тобто з цим перешкодом треба розуміти, що біти збираються в байти, тобто треба брати не рандомні біти, а там, якщо пакет у нас, наприклад, 16 бітів, то треба брати певні з них і модифікувати. Але навіть один пакет, він в нас говорить про те, яку амплітуду має сигнал в певний момент часу. Тобто в нас от умовний цифровий сигнал іде. Ми не знаємо, яка це частота. Ну, тобто ми гадки не маємо. Для того, щоб зрозуміти, яка це частота, нам треба збирати ці пакети в певний буфер, виконувати на ньому перетворення Фур'є, щоб розуміти, які в цьому сигналі є частотні складові. І потім, виходячи з цього, вже змінювати амплітуду цього сигналу, тобто розумним методом <clears throat> модифікувати певні біти в цьому байті, і потім вже передавати цей пакет далі. Тобто приблизно щось таке, я тут це спростив. А таку операцію роблять ось ці доволі складні плагіни, які використовують для обробки сигналу там в монтажних додатках, там в тому самому DaVinci Resolve, що я використовую. Тобто ви розумієте, що цього ось такого довгого впливу не може дати такий вплив будь-яка перешкода, поміха, наводка або щось абсолютно таке.
Тобто навіть якщо ми уявимо, що в нас є якась розумна перешкода, яка бере і, наприклад, в пакеті стирає там пару старших бітів, то це вплине не на частоту, це знизить амплітуду сигналу і зменшить його динамічний діапазон. Але навіть це вже мало ймовірно, а от щоб такий був вплив, то це навіть, я не знаю, щось, да, там в якості прикладу використовують ураган, який пролетів через автомобільне, через кладовище автомобілів і зібрав нову автівку. Тож зробити це, такий вплив не виходить. Розумієте, це десь з того самого принципу, що да, передали картинку на принтер з поганим кабелем, і в нас все стало там зеленішим, ніж воно було. Або там навіть в нас погіршився контраст. Тобто для того, щоб так обробити зображення, це знов-таки потрібна якась складна операція, яку не може дати безпосередньо або прибрати її кабель, або зробити. Тобто цифровий сигнал, коли він модифікується, то зазвичай він просто перетворюється на шум і все. Тобто він або є, або ні, а враховуючи те, що там періодично передаються усілякі службові байти, то просто в випадку, якщо там є якісь великі перешкоди або щось таке, ну просто в нас воно буде або від'єднуватися, або, може, дехто з вас чув, да, там таке заїкання починається, якщо в нас недостатньо швидко передається сигнал, він не буде гратися з меншою частотою, він буде гикати. Тож, так от. Далі, абсолютно неймовірний і абсолютно повний розвод людей – це так звані авдіофільські роутери, мережеві кабелі. Мережеві я маю на увазі для передачі даних, ті, що в нас в мережах патчкорди. Це взагалі повне, ну, це шахрайство просто, тому що там взагалі передача даних строго контролюється, там протокол включає в себе біти контролю парності, і тому там не може бути ніяких помилок. Він налаштований так, щоб бути безпомилковим, а якщо помилка трапляється, то її одразу коректують або навіть вимагають переслати пакет. Тобто все, що стосується мереж, Мережі — це мінус. Тож, до речі, повернемось, да, до цифрової передачі сигналу. Ну, я тут в першу чергу маю насправді на увазі USB. А що можливо було, можливо, гіпотетично, це наводки по живленню. Тобто там, да, комп'ютер, він доволі нестабільна штука з точки зору живлення. І особливо, якщо там є, я не знаю, земельна петля, ground loop, як перекласти коректно, там можливі різні приколи, але насправді сучасні ЦАПи, вони зазвичай живляться, ну, жарт про харчуються вже, мабуть, треба облишати. Вони живляться від свого блоку живлення, ну, а у випадку маленьких всіляких там цих свистків, ми їх використовуємо зазвичай з пристроями, які мають своє живлення від батареї, і там якісь дуже великі наводки або щось таке не проблема. Тому в цілому в нас USB це теж доволі стабільний протокол, ну, що підтверджується принтерами. Ну, тобто по USB в нас працюють мільйони всіляких пристроїв, в яких не буває ніяких збоїв інформації, і тільки в аудіофілів вони з'являються. Тож, ага, USB мінус. Тобто з USB насправді, да, там він або працює, або ні. Він має бути нормальний. Тобто там не має втрачатися контакт, мають бути гарні конектори, що відповідають стандарту з точністю там до якихось долей міліметру. І там в ідеалі феритова бусина на ньому, тож і все норм. Ну і плюс там в портативі, якщо ці маленькі використовувати USB-шечки, там має бути екранування, якщо ви використовуєте телефон, щоб там не було наводок по живленню. Це, мабуть, все, що тут може бути можливим. Мережі не мають сенсу. Будь-який аудіофільський USB-накопичувачі, SD-карточки або щось таке. Ну, тут насправді, да, відрізнилася, здається, тільки Sony, яка випустила USB, microSD картку для аудіофілів. І я тут насправді не знаю. Ну, вони казали, що воно там картка ця стабільна дуже по живленню і не дає наводок. Я не знаю, тобто, чи Sony хотілося грошей, чи в їх плеєрах так було все погано з живленням, що це мало б сенс. Тож, носії мінус, формати. Формати, якщо ми говоримо про lossless формати, Формати не дають різниці, вони тому і є lossless, що коли ми їх розпаковуємо, ми отримуємо однаковий бітовий поток. Ну, там можливі деякі варіанти, типу, коли в нас сильно пожатий WAV-pack, ну, плеєр з слабким процесором, він не може його нормально розжимати, але насправді немає жодного сенсу використовувати такі дикі формати. Там, ну, як в нас є простий, відкритий, адекватний FLAC, в якого давно вже відпрацьовано його кодек-декодек, і він найстабільніший, найнормальніший. Ну, там ALAC, може WMA Lossless, ну, тобто тут все так. Що в нас ще є? Окрема тема – це софтові плеєри. І тут в мене така теза, яка часто викликає спори, але насправді, якщо плеєр зроблений нормально, він не дає ніякого впливу. Тому що задача плеєра взяти сигнал, розпакувати його і передати на ЦАП. Ну, або там на USB, або туди, куди він має бути переданий. Особливо, якщо плеєр працює в прямому режимі доступу до пристрою, то впливу від нього не має бути. <clears throat> А якщо він є, ну, то тоді вже треба розуміти, що там саме з цифровим сигналом робить плеєр. Тобто я відкидаю деякі варіанти. Да? По-перше, в нас може бути в плеєрі цифрове регулювання сигналу. Воно може бути по-різному реалізовано, тому що там є дізеринг і все таке. Тобто цифрове регулювання сигналу. Далі, якщо в плеєрі є якийсь еквалайзер. <clears throat> Далі, якщо плеєр робить якийсь resampling, там upsampling, oversampling, тобто все таке. В варіанті ж, якщо плеєр працює в режимі Bit Perfect, змін не має бути. Якщо вони є, то значить щось з плеєром не те. Тож, ну, розумієте, з будь-чим насправді можна накосячити, але ми говоримо про пристрої, які фізично справні і працюють. А може, щось тут забув з таких популярних міфів та легенд, але в цілому ось такі от справи. <laughs> Чекаю на коментарі. Єдине, що, як я вже казав у вступі, я чую різницю, або це ти глухий, не чуєш різниці. Давайте без цих варіантів. Різницю тут можна чути завдяки психосоматиці, але в інших випадках, ну, це вже десь на рівні якоїсь магії. Тому в цілому магії в світі не так багато і не треба її вигадувати там, де вона є. Якщо у вас є якісь питання, буду радий відповісти в коментарях. Тож дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.